Ранку кажемо вам ще раз. От подивились ми про чоловіче рукоділля сюжет, і зараз принципова різниця, як відрізняється жіноче від чоловічого. Чоловіче майстерність рук, вона така груба, правда?
Пам'ятаєте кадр з ведмедем? А тепер погляньте на цю гарненьку тендітну лялечку.
Подивіться, яка вона гарна, друзі. Ми раді вітати в нашій студії гості Вікторію Мещерякова. Вона є дизайнером інтер'єрних ляльок і вона є автором цієї дивовижної дівчинки. І про них ми сьогодні будемо з нею спілкуватись. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, розповідайте про свої творіння. Взагалі, як прийшла ідея шити і як прийшла саме ідея шити ляльки?
Взагалі, ці дві ідеї прийшли разом, і шити, і ляльки. Тобто до них я не шила взагалі, а побачила ляльку текстильну в магазині і дуже захотіла собі таку. І згадала, що в мене вдома є машинка, і вирішила спробувати сама. От перший раз спробувала, вона вийшла, звичайно, трішки така кумедна, але з кожною лялечкою виходила краще.
Лялечка, до речі, я відмітила, ви дуже гарно їх називаєте, лялечки. От мені цікаво, дуже часто люди в дорослому житті намагаються компенсувати те, що його їм не вистачало в дитинстві. Дуже часто от навіть власники іграшкових магазинів. Чи у вас було схожа ситуація? Скільки у вас було в дитинстві лялечок?
Ні, от якраз лялечок було достатньо. Можливо, просто що подобаються от всі ці наряди, гарні зачіски, і хотілося б кожного дня цим займатися. Собі не дуже встигаєш завжди це все робити, а з лялечками легше. І можна зробити будь-що, тобто щось авангардне, якусь незвичайну сукню, наприклад, чи зачіску.
А ви довго навчалися, щоб пошити ось таку, ну, гарну ляльку? А тому що і в мене теж були спроби <laughs> шити, і я розумію, що такий мініатюрний елемент, от як її руки, акуратно пошити, дуже складно.
Як так, ну, не навчалася, просто досвід. Тобто я сама почала, сама продовжувала. Звичайно, ну, от, як кажу, перші були не дуже, але от з кожним разом вони все акуратніше почали виходити, все більш такі деталі.
А збереглися ваші перші роботи?
Одна от найперша зберіглася, але я її не дуже хочу показувати.
Це суто для вас, так ви простежуєте еволюцію свою.
Да, я її зберігла так вже просто навіть, але вона дуже смішна, дуже.
В одній з розмов з дизайнером ляльок почула таку інформацію, що дуже часто маленькі ось такі сукні набагато важче шити, ніж дорослі. І одна дизайнерка розповідала, що поки вона 3 дні шила образ для ляльки своєї, вже вишили весільну сукню нареченій. Поділіться власним досвідом, наскільки важко працювати з такою тендітною Образом таким?
Мені навпаки, якщо чесно, легше робити щось маленьке, делікатне таке, ніж щось велике. Я одного разу намагалася зробити білизну для постілі, і це було дуже для мене складно, тому що рівний шовчик дуже, дуже довго треба, от рівно, велике і дуже складно. Я шила декілька спідниць для себе, чисто так, от для, але не те, з чим би я займалась.
Не прийшлося до душі.
Так. Да.
Я знаю, що кожна лялька, вона, ну, має якусь назву, тобто сама її як структура, будова.
Ім'я.
Як називаються ці ляльки?
Це просто як лялечка на подушках. Ну, і от кожний є ім'я, так, кожної лялечки є ім'я, всі вони різні імена.
В неї є ім'я.
Якщо часто дівчата замовляють для себе, тобто, звичайно, ім'я в лялечки дівчини, для якої робиться.
І вона портретно схожа?
Да, от навіть ця лялечка, от вона схожа на свою майбутню власницю, вона
Схожа?
О.
відіслала фото, і в неї таке ж саме платтячко, така ж зачіска, така ж собачка. <laughs>
Можливо, вона зараз навіть нас дивиться і бачить вже свою майбутню лялечку. До речі, я відмітила таку річ, що імена ці переважно іноземні.
Да, багато іноземних.
А чому не хотілося українське?
Я роблю і українські бувають, але часто хочеться щось цікаве. Я навіть думаю, в майбутньому взагалі вигадувати імена, тобто щось взагалі незвичайне.
Тобто, крім того, що образи ви вигадуєте, ще й імена власні.
Да. <laughs>
В кожної з них є історія. Власне, я от там лялечка Марта, вона строга та амбіційна, часто приймає на себе роль лідера, що їй чудово вдається. Складається таке відчуття, враження, що в кожної з них є свій прототип в житті. Це так?
Ні, не в кожної.
Не в кожній, так?
Буває, що я зроблю, і от навіть здається, що вона схожа на когось з моїх знайомих. І тоді вже я, ну, звичайно, щоб людина не здогадалася, <laughs> але просто трішки є таке, що буває, що схожа.
Ви ж розмальовуєте їм обличчя вручну.
Ці вишиті. Є ті, що розмальовую, є ті, що вишиті.
Вишиті.
Я більш схильна до вишивання обличчя. Мені вони більше подобаються, тому думаю, що в майбутньому от і перейду більше на вишивання обличчя.
Я думаю, від рис обличчя і залежить настрій ляльки.
Угу. Так.
А інколи виходять там сумні ляльки, які доводиться перешивати. От вишила, ніби все гарно, але вираз обличчя в неї сумний.
Така ні-ні-ні.
Чи не треба?
Буває, але я не перешиваю. Тобто вони потім такі, да, але продаються вони всі, тому, ну, можливо, людина бачить якось, що їй подобається, навіть якщо в неї трішки сумне, чи бувають часто такі строгі, суворі <laughs> вирази обличчя.
Вони і залишаються такими, так?
Я знаю про таких двох дивних героїв, про ведмедика Урсо та ластівку
Ластівку
Андоріні.
Андорінія. Я знаю, що це прототип ваш, так, та вашого чоловіка.
Андоріньо.
Ви якось ототожнюєте. Як з'явився цей ведмедик і ця ластівка? І чому саме такі образи ви обрали?
Я просто хотіла зробити якусь іграшку, яку можна було б з нею їздити по світу. Тобто я її і даю своїм родичам, які кудись їдуть, щоб вони з нею з'їздили, сфотографували. Тобто вони вже дуже багато де були. А саме просто я прирівнюю свого чоловіка як до сильного, мужнього і до ведмедя, а себе до тендітної такої ластівки. І тому так от і вийшло, так.
До творчої, такої вільної людини, ластівки.
Яка літає десь там.
Да-да.
В чому особливість вашої ляльки? Я знаю, що в кожної майстрині, коли вона шиє от якусь річ свою або взагалі щось створює, в неї є якась, от, можливо, тільки їй одній відома, але все ж є якась родзинка. В чому родзинка ваших витворів?
Ну, по-перше, що вони саме по моїм малюнкам, тобто я не шукала ні в інтернеті нічого. По-друге, що я також все от вигадую сама, тобто плаття, я нічого також не шукаю, якихось ідей. Ну і, звичайно, на кожній ляльці мої ініціали з ластівкою. От тут, наприклад, знизу.
Де?
<laughs> От.
Ага, ось вони заховані.
Ага.
<laughs> Цікаво. Хто робить такі крутезні фотосесії? Зараз я попрошу наших режисерів показати на екрані ось вони. Не тільки одна, яка в нашій студії, але й на екранах. Хто робить їм такі класні фотосесії? Це ціла історія.
Це дружина мого брата Яна Біда. Вона займається фотографією. І от я їй довіряю в будь-якій фотографії, яка потрібна.
І ви так співпраця у вас така.
Вона робить нам і сімейні фотосесії, і от іграшки.
Окрім ляльок, ще є і ведмедики. А яких іще тварин полюбляєте шити?
Тварин дуже мало. От буде зараз ще лось такий різдвяний на фотографії. І...
Тобто ви вже готуєтесь, так, до новорічних свят?
Да, до Різдва вже можна було ще і раніше починати готуватись.
Ось, мені дуже подобається ця дівчинка, як її ім'я? <laughs> Скажіть мені.
Така йогиня сидить на подушках.
<laughs> Євгенія.
Я навіть не пам'ятаю вже, як її звати, якщо чесно.
Ось лось кумедний,
Ось.
Угу.
новорічний, різдвяний, а от і ведмедик та ластівка подорожують.
Тобто ви в кожну подорож берете з собою своїх звірів.
Угу. Так.
А не бувало таке, що забували вдома і поверталися, і ми забули вдома нашу ластівку.
Ні, так як я зараз не дуже вже часто мандрую, то от більше даю своїм родичам, чи та їм не забуваю вручити.
А власники ляльок, яких вже купили, вони присилають вам фото пізніше?
Ні, якщо чесно, ні. Дуже рідко буває таке.
Все, вони вже власники.
А взагалі, от яке
Да-да.
<laughs>
відчуття, коли ви вже пакуєте цю ляльку, підписуєте адресу, так ви прощаєтеся, ну, з частинкою себе?
Адже ви даєте ім'я
Так, але в мене немає ніколи от відчуття суму, наприклад, з цього приводу. Ніколи. Тому що я знаю, що я зроблю ще краще, <laughs> тому що кожна мені більше подобається.
От мені б таку впевненість.
<laughs> кожного разу. Ну, це, до речі, дуже добре взагалі в творчості. Чи часто подарунки роблять одні одним? Подруги, можливо, чи все-таки кожна дівчина там, чи доросла жінка сама собі купує ці ляльки і сама тішиться вдома?
Ні, часто буває, що замовляють саме в подарунок для когось. Дуже часто.
За прототипом чи таке?
Найчастіше так, за прототипом. А якщо, наприклад, для більш дорослої жінки, то беруть от янголів, тоді вже, ну, звичайно, не роблять схожими. А якщо для дівчини молодої чи дівчинки, то от замовляють схожих ляльок.
А вам би було приємно, якби хтось вам подарував ляльку не вашого виробництва, а просто якусь схожу, от схожу на вас?
Навіть не знаю, якщо чесно, як би я відреагувала, дивлячись, хто би зробив такий подарунок, тому що якщо це якась близька людина, то ти знаєш, що вона не з якимось <laughs> злим умислом це робить.
Ви коперсались в інтернеті, тому що Є дуже велика кількість таких от шитих ляльок.
Так. І ляльки.
Ваші не схожі ні на кого?
Ну, я не бачила ще таких. Ну, наприклад, є, звичайно, ляльки на подушечках, ну, але вони інакші, якби.
Є ідеї, але, напевно, от сама, ну, якби вираз обличчя ляльки і те, як вона стоїть, вони неповторні.
Да. Да. Так, ні, я от, якщо так, то ні, не бачила схожих на себе.
Я от дуже часто чую думки людей про те, що дарувати ляльки взагалі вони мають дуже сильну енергетику. Ну, це пов'язано з міфологією, звичайно ж, адже ляльки-мотанки, вони відомі нам ще з часів слов'ян, ще з часів міфології, яка має тисячолітню історію.
Угу.
Як ви вважаєте, чи може лялька повпливати якимось чином на долю людини, ну, взагалі на її стан, настрій?
Ну, можливо, але я вважаю, що от основне, щоб людина робила її з гарним настроєм. Ну, тому що я, от, наприклад, я кожну ляльку свою люблю, і мені вони всі подобаються, тому я їх завжди роблю в гарному настрої. Мені здається, що вони не можуть нести погану енергетику.
Погану енергетику, я з вами згідна.
<laughs>
Взагалі, інтер'єрна лялька, де її місце в будинку, де доречніше її поставити?
Там, де бачить власник, мені здається.
І подалі від діток, правда? <laughs> Тому що одразу рученятка, напевно, тягнулися, бо її, от ми якраз поза кадром розмовляли з нашою гостею про те, а чи часто, чи є виготовляєте ви лялечки, які спеціально для того, аби чіпали їх дітки ручками і гралися?
<laughs> Ну, да. Ну, от дуже рідко, якщо просто були такі певні замовлення. А так взагалі більш інтер'єрні ляльки.
Якщо ви спробували вдома і пошити ляльку вам не вдалося, так само, як і мені, не розстроїтеся, то не засмучуйтесь, у вас є можливість придбати таку гарну інтер'єрну ляльку, подарувати її своїй дружині, коханій, донечці.
Не засмучуйтеся, все у вас вийде.
А до речі, а мужчин ви виготовляєте?
Чоловічої лінії немає.
Як чоловіків, ні, лише от як ведмежат, якщо так.
А чоловікові ведмедика
Але
<laughs> Да.
можна подарувати. Не з натяком, а просто, що ти такий мій медведик, м'ягенький, мужній, сильний.
ми вам мужній, мужній, сильний символ Закарпаття, звичайно.
Як в сюжеті з Максима Мощака, так, такий ведмідь.
Пані Вікторії, ми бажаємо вам творчих успіхів, надалі тішити нас, своїх клієнтів такими милими створіннями і продовжувати таку гарну роботу творчу.
Дякую.
В нашій студії Вікторія Мещерякова, дизайнер інтер'єрних лялечок, я назву їх так. Далі ми продовжуємо наш ефір, залишайтесь з нами, попереду у нас гості.